Рух шанувальників футболу у Дружківці зародився ще у далекому п'ятнадцятому році минулого століття. Цю активну гру вперше продемонстрували мешканцям іноземні спортсмени, які працювали на тутешніх підприємствах. Після ініціативу підхопили місцеві заводчани. Про це свідчать і документи, і фото, які сьогодні представлені в художньому музеї з нагоди вікового ювілею дружківському футболу.
Значок был не просто, ну, красивый, большой, и там в его состав входили и драгметаллы, но они были еще и именными. Они подписали, на каждом значке стояла фамилия любимого игрока. Вот так друж-, дружковчане отблагодарили игроков любимой команды.
На виставці у Дружківському художньому музеї кожен охочий на правах відвідувача з перших вуст мистецтвознавців зможе дізнатися і про місцевих відомих гравців футболу, і про їх досягнення та трофеї.
Например, вы видите Якова Даниловича Пименова, с которым мы работали, который лично принимал участие в создании этой экспозиции. Он передал фотографии, грамоту свою.
З нагоди сторіччя футболу у Дружківці шанувальники, серед яких відомий гравець та капітан команди «Авангард» Олександр Бившев, до речі, професор, встановили пам'ятний знак на фасаді Дружківського спортивно-оздоровчого комплексу.
Представлены три поколения, начиная с э, тысяча девятьсот пятнадцатого года и до настоящего времени. Три поколения э, футболистов, которые были лучшими, лучшими среди этих многочисленных команд. А всего Дружковка футбольная, э, футбольный город. И где-то я записал из музея где-то больше двухсот футболистов.
А на другому пам'ятному знакові тепер навічно закарбовані головні події спортивного життя відомих гравців дружківського «Авангарду», які в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році здобули Кубок Центральної ради Д С О України.